В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо в сьогоднішній день Слово Боже, Євангелія від Луки. І цей епізодик Ісус зустрічає чоловіка, який має бісів. І найперше, що з цього, який висновок можемо зробити? Читаємо так. В той час прийшов Ісус у Герасину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Це ж як так взяв і попався? Ісус гуляв стежками тут по Франківську, і той гуляв, і раз, і вони якось надибали один одного. Як це попався? Маємо розуміти, що Господь Ісус його шукав. Наш Бог його шукав. Це не випадковість. Це не просто вони ходили якось незрозуміло як. Ні. Ісус переплив ціле озеро, ми читаємо там чуть вище, і пішов саме в то місце, саме ту вулицю, саме на той горбок, де був цей чоловік, де був цей біснуватий. Тому перша добра новина, яку ми сьогодні чуємо. Наш Ісус тебе шукає. Він шукає тебе. Як би далеко ти не зайшов, що би не було, в яких гріхах ти би не загруз, Він тебе шукає. Він тебе шукає. Це не ти його шукаєш. Це не ти перший взяв і щось там, о, я вже маю сили, я можу бути з Богом. Ні-ні. Коли ти ще не маєш ніяких сил, Він тебе шукає. Він. Читаємо далі. Цей чоловік з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Коли диявол опановує людину, коли людина стає залежною від нього, то злий дух ніколи не веде до життя. Ніколи. Він веде до смерті. До смерті веде. І тут видно, що ця людина, хоча людина, ті ноги, руки так само, але вона живе як тварина. Одягу немає, і більше того, не просто де-небудь ночує, а в гробах. В гробах. Злий дух, гріх, робить так, він так узалежнює тебе, він так думки твої перекручує, що опускаєшся на рівень тварини. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене.
Друга добра новина, яку ми сьогодні чуємо, що як би зле не було, як би диявол не опанував, то хто до кого падає в ноги? Хто кого благає? Хто? Та ж не Ісус благає, а цей опанований, цей злий дух, який такий герой в лапках, який далі ми читаємо, кайдани трощив, розривав ланцюги і так далі, ніхто не міг його втримати. Цей такий силач, він впадає в ноги до Ісуса. І Він благає. Ми читаємо ще далі. Тут Ісус каже, як тобі на ім'я? Чи Ісус не знав, як його звати? Та 100% що знав. Йому не треба знати імен демонів, він і так їх всіх знає, бо він Бог. Нащо він питає? Щоб учні почули. Учні. Ти легіон. Легіон в Римській імперії – це 6 тисяч воїнів. Тобто 6 тисяч духів є в цій людині. 6 тисяч духів поневолили людину цю. 6 тисяч. І хто кого далі благає? І вони, як тобі на ім'я Легіон, відповів той, багато бісів йшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було там велике стадо свиней, і вони просили, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив. А якби не дозволив, то би не увійшли. То би не увійшли. 6 легіон, хоч 20 легіонів, хоч мільйони легіонів. Неважливо, скільки злих духів є. Вони не рівня Ісусові, не рівня Богові. Вони, їх так багато, падають на коліна і просять дозволу. Просять. Вони благають. Тим самим навіть духи визнають, що Бог є тільки один. Він має владу над усім. Він найсильніший. Так, ми тут з людьми, то ми собі тут керуємо і показуємо, які ми сильні. Але як приходить Ісус, то вони пікнути бояться. Пікнути. Тому що Бог Ісус є над усім. І тому ця друга добра новина полягає в тому, що як би сильно ти не загруз в гріхах, і навіть як би, не знаю, демон якийсь опанував, то Ісус більший. І Він має владу і силу визволити тебе з будь-якого гріха, з будь-якого злого духа, з будь-якого ями, в яку ти впав. Він має владу і силу підняти тебе.
Читаємо також таку річ, і ви можете задати питання. Чому Ісус дозволив? Вийшли демони з чоловіка, війшли в свиней і кинули стадо з кручі в озеро, і потонуло. Чому Ісус не сказав: ні, ні, хлопці, давайте ви йдіть в пекло, в безодню? Чому Він дозволив все-таки, щоб вони пішли в тих свиней? Після тих свиней ми розуміємо, що вони далі гуляли по світу. І далі могли когось опанувати. Далі могли. І далі могли зробити так, це не обов'язково опанування, що вже людина така вже повністю опанована. Ні, це може бути часткове опанування. Кожен раз, коли ти робиш гріх, ти даєш владу дияволові, ти даєш владу злому духові. І якщо не сповідатись, то би був завал повний. Був би завал. Тому що кожен гріх більше і більше даєш йому влади, більше і більше і більше. І тоді якась сфера твого життя, ти розумієш, що ти поводишся якось не так. Ти не контролюєш. От, це вже є частково в якійсь сфері опанування. Але навіть якщо і так є, і навіть якщо через ті чи інші причини так є, наш Господь Ісус перемагає. Чому Він дозволяє, щоб пішли в свині? А тому, щоб кожна людина зрозуміла, ти на якій стороні, ти на чиїй стороні. Якщо ти зі мною, то скільки би легіонів навколо тебе не крутилось. Я твій захист, я твій Бог, нічого вони не зроблять проти тебе, бо я наймогутніший. А якщо ти проти мене, не хочеш бути зі мною, то ти сам обираєш собі дорогу. Тому так, я дозволяю, щоб ці злі духи брали і опановували тебе. На кінець ми читаємо таку річ. Ісус оздоровив, зцілив, свині там потонули, не будемо говорити про свиней, трохи про друге зараз скажемо. І вийшли люди, подивились, що сталося. Прибули вони до Ісуса, знайшли чоловіка, що сидів при ногах, одягнений при умі, злякались. Наочні свідки їм сказали, як то сталося. Тоді все населення вийшло, почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Ми знаємо про те, що свині і так далі, заробіток, гроші в тому можна закрутити. Але я би ще інакше сказав. Вони бояться змін.
Вони привикли, що в них в селі є хтось, на якого можна все сперти. Ось той біснуватий, він винен, він винен. В всіх моїх проблемах, негараздах і так далі, далі. Я ходжу, він мене зустрів, все, цілий день пішов не так. Він винен, отой чоловік, він винен. А тепер уявіть, що маса людей на нього все спирають. Цей чоловік стає здоровий, на нього не можна вже спирати. Самому треба мінятися. А вони не хочуть цього. Їм комфортніше, аби хтось був, на кого можна це все, кого можна звинуватити. Їм комфортніше так. І в твоєму житті також може бути чи людина, чи якась обставина, чи ще щось, ще щось. Щось не дуже аж таки добре. Не дуже. Бо може хтось зловживає алкоголем, а може хтось кричить, конфлікти постійно робить, може ще щось, ще щось, ще щось. І ти так, можливо, з тим призвичаєшся до того, так призвичаєшся, що ти не знаєш, як інакше жити. І коли Господь приходить, а ти просиш, Він приходить, Він зцілить ту ситуацію, Він зцілить ту людину. А ти далі поводишся, та якби не зцілив. Тому Господь сьогодні також дає виклик мені і тобі і каже, чи ти готовий змінитися? Я зміню те, що ти просиш, але чи ти змінишся? Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за те слово, яке Ти до нас промовляєш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти перший шукаєш нас. Ти мене перший шукаєш, Господи, дякую Тобі. Господи, пробач за те, що через свої гріхи я дозволяю керувати дияволові в моєму житті по факту. Пробач мене за це, Боже. Вдруге, дякую Тобі за те, що Ти маєш владу над усім, а тому здатний визволити мене з найглибшої ями, підняти, воскресити навіть мене. Дякую Тобі за це, Господи. Прошу Тебе також, Боже мій, дай Твоєї благодаті, щоби я хотів і мав сили мінятися. Боже, прошу Тебе, щоб коли Ти доторкнешся тої ситуації, Ти доторкнешся тої обставини чи тої людини, яка біль приносить навіть в моєму житті, то, Господи, щоб Ти доторкнувся не тільки її, а мене ще доторкнувся. І мене також перемінив. Амінь. Слава Ісусу Христу!